Всім привіт, друзі! Зараз я приїхала на дуже гарне озеро, яке називається PEYTO Lake. Я приїхала з Наталкою, зі своєю подружкою. Влад, Соня, Сабріна залишилися вдома, бо Влад прихворів і вони залишилися просто вдома. Вони не полюбляють їздити разом з нами десь гуляти. Тож зараз ми з Наталкою будемо гуляти, і я вам буду показувати всю цю красу. Ось це назва PEYTO Lake. Тут у нас карта. Ну, ми пішли ось сюди. Я, звісно, не продумала, що мені потрібні були зимні сапоги. Ботинки я в кросовках. Якось одяглася не по погоді. А тут у нас холодно, в Калгарі тепло, а тут зима. Їхали ми сюди скільки? Дві з половиною години. Це далеко від нашого міста. Ну, Наталка хотіла сюди завжди поїхати, але далеко. І все ніяк ми не могли поїхати. А зараз на кінець Наталія настроїлась, і ми приїхали сюди. Друзі, подивіться, що я знайшла на дереві на ялиночці. Внизу ось така камера. Бачите? І ось там, бачите, устройство. Угу, слідкують за тваринами, мабуть. Прикольно. Прикольно. О, друзі, дивіться, які в нас тут підйоми. Зараз буду карабкатися в кросовках, бо вони такі в мене дуже слизькі. Ну, поки що нормально. Не падаю. Ну, тут зараз тепло. А ще, друзі, в мене а, носочки не мої, такі теплі-притеплі. Це Юріни носочки. Бо я взяла з собою тоненькі, ну, не взяла, а одягла. А спитала у Наталці, вона каже, в мене є Юріні носки. <laughs> Так що, Юра, Юра, дякую тобі, в мене твої носочки. Мені дуже тепло, я дуже рада. А ще в мене твоя шапка. <laughs> На всякий випадок, якщо змерзну, відразу одягну. Так, тут можна потриматися. Ого, да, ноги роз'їжджаються. Так, нормально. Піднялася.
О, якась смотрова. Щось таке. Ну, сніговичок. Хтось зробив. Вау!
Keep me closer. Don't need closure. 'Cause I don't want it to end. Keep, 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 keep. Closer. Don't need closure. 'Cause I don't want it to end. Keep me closer. Don't need closure. 'Cause I don't want it to, 'cause I don't want it to, 'cause I don't want it to end.
Друзі, настільки а, дуже красива природа, такі дуже гарні ці гори. Просто ось це озеро, воно улітку буде таке прям нереального кольору. Зелена бірюза, ну, коротше, дуже крас-, класно. Зараз, бачите, як би сніжок, але все одно дуже красиво і дуже холодно. Тут дуже слизько, треба обережніше спускатися, бо можна впасти. А ще можна а, уронити телефон, і він може впасти ось сюди, ось там, де люди стоять. А ще я одягла шапочку, і мені дуже тепло. <laughs> Як вона мені йде? Шапулька чужа. <laughs> Юра, дякую. Дякую, мені дуже тепло. Шапка і носки мене спасли.
В общем, ми зараз стоїмо, дивимося на цю красу, бо не хочеться нікуди уходити. Ну, просто хочеться подивитися. Ну, дуже, дуже, реально дуже ка- класно. Я думаю, ви зі мною згодні, бо ну просто така краса нереальна. Такі гори суперські. І ми піднімалися сюди від машини буквально десять хвилин йшли. Нормально. Недалеко. А ще хочемо сюди обов'язково приїхати, коли буде літо, тому що буде дуже тут гарно, красиво. Тож, ось таке в мене відео. Я думаю, ви чуєте дуже сильний вітер, можливо, не знаю. Тож, а, вибачаюся за вітер, <laughs> якщо мене погано ви чуєте. Боже, класно, класно. Дивлюся і бачу гори за мною, ну просто супер-пупер. Тож, друзі, якщо вам сподобалось моє відео, то обов'язково ставте мені вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Всім до зустрічі! Пока-пока! У мене вже голова закружилася. А вас?